Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ сорок третій. Дерев'яні двері, пошарпані та потріскані, стояли прочинені в темному вході вежі, провисши на петлях, зламаних і покритих іржею. Огорнена своєю піснею дівчина пройшла крізь них. Зустрів її густий морок, але все ж було достатньо світло, щоб вона побачила тьмяне й туманне мерехтіння, яке прослизало тонкими струмками крізь тріщини й щілини стін вежі. Пил вкривав кам'яну підлогу, утворюючи ковдру з дрібного мулу, який підіймався хмарами, коли дівчина робила крок. Тут прохолодно, спека і сморід джунглів якимсь чином виявились замкнені ззовні. Дівчина сповільнилась. Коридор вів уперед, в тінь. Вона обернулась. Попереджувальний потяг з глибини душі змусив Брін обережно подивитись назад у джунглі, але вона все ж рушила далі. Сила магії прокинулась спалахом раптової спеки. Брін здалось, що вона пливе. Вона пройшла коридором, слідуючи за його вигинами та поворотами, ледь усвідомлюючи, що підіймає пил. Одного разу вона подумала, як це так, що жодні інші сліди, крім її власних, не позначили коридор. Морти ж повинні були тут ходити. Але це питання швидко зникло. Сходи піднялись перед нею. Почався підйом, повільний, нескінченний до центру вежі. Шепіт, здавалось, кликав її, голоси, що не мали джерела і особистості, народжені з повітря. Тіні та напівсвітло змішувались і зливались. Крок за кроком її щось ще більше затягувало. Це робила магія пісні. Вона тягнулась до зла, що там ховалось, ніби була з цією річчю одним цілим. Потім сходи скінчились. Брін опинилась на порозі величезної, куполоподібної ротонди, сірої, затіненої і порожньої. За власним бажанням музика пісні перетворилась в шепіт. Брін стояла, ледь щось усвідомлюючи, вона ще ніби пливла. Тіні відповзли, очі пристосувались до світла. Тут не було порожньо, як спочатку подумалось. Там, майже загублений у мороці, стояв помост з вівтарем.
Дівчина зробила крок уперед. Щось там лежало, величезне, квадратне, оповите темрявою, яка, здавалось, виходила з цього предмета. Брін зробила крок уперед, і люте збудження захлеснуло її. Ілдач. Вона впізнала книгу миттєво. Ілдач, серце зла. Сила пісні бажання наповнила її та пронизало тіло біло-гарячою інтенсивністю. Вона перетнула кімнату крізь вирування своїх думок, скрутившись усередину, як згорнута змія. Пісня бажання перетворилась на отруйне шипіння. Кімната, здавалось, віддалилась від неї, стіни відступили в тінь, допоки в усьому світі не залишилось нічого, крім книги. Вона піднялась сходами по мосту і підійшла до вівтаря. Старий і зношений том. Мідні палітурки потьмяніли, стали зеленувато-чорними. Шкіряна обкладинка потріскалась і забруднилась. Величезна і жахлива книга. Вона виглядала так, ніби бачила минулі епохи людства, які коли-небудь були. Брін на мить зависла над томом, очікуючи, насолоджуючись глибоким задоволенням, а потім потягнулась і взяла книгу. Темне дитя, прошепотів голос у її розумі. Пальці завмерли. Темне дитя. Пісня бажання зникла, її горло стиснулось. Дівчина навіть не одразу зрозуміла, що зробила. Вона мовчки стояла перед вівтарем, стискаючи книгу. Відлуння дивного голосу нестійко тримались, щупальцями звуку тягнувшись і зв'язуючи її. Я чекав на тебе, темне дитя, чекав з тих пір, як ти вперше з'явилась на світ, дитя, з утроби твоєї матері. Ти, ельфійська магія. Ми завжди були з'єднані, ти і я, зв'язками сильнішими за кровні узи, сильнішими за плоть. Багато разів ми торкались духом по духу. І хоча я ніколи не знав тебе і твого шляху, все ж розумів, одного дня ти прийдеш. Голос був пласким і безтонним, не належав ані чоловікові, ані жінці, а обом, позбавлений усіх емоцій і почуттів, так що в цьому шепоті була порожнеча, позбавлена життя. Брін слухала і холола до кісток. Глибоко всередині її я, яке вона все ще захищала і ховала, відступило. Темне дитя.
Дівчина швидко оглянула тіні кімнати навколо. Де той, хто з нею говорить? А що за істота її тримає? Очі з жахом перемістились на стародавній том у руках. Пальці побіліли, і дуже дивний жар почав поширюватись від шкіряних обкладинок. Я є темне дитя, так само, як і ти. Я маю власне життя, так було завжди. І завжди були ті, хто мені життя віддавав, своє. Рот Брін відкрився, але звук не вийшов. Дивне почуття жару поширилось на пальці, на зап'ястя і почало підійматись. Пізнай мене, я Ілдач, книга темної магії, народжений в епоху Фейрі. Я старший за ельфів, такий же старий, як король Срібної річки, такий же стародавній, як слово. Ті, хто створив мене, ті, хто дав мені форму, давно покинули цю землю. Колись я був лише частиною слова, прихованого від очей і вимовляємого лише у темряві. Був лише зібранням секретів, а потім це зібрання набуло форми, написане і вивчене тими, хто хотів пізнати мою силу. Завжди були такі. Протягом усіх віків я був поруч та розкривав свої секрети тим, хто хотів їх поширити. Я створював істот з магії і давав їм силу, але ніколи не зустрічав подібних тобі. Ці слова проносились шепотом, сповненим обіцянки. Дівчина відчула, що вони ніби кружляють навколо, заповнюють усю голову. Жар поширився по усьому тілу, поколювання, як приплив тепла з печі, коли дверцята відчиняються. Я зустрічав багато кого до тебе. З друїдів прийшли володар чорнокнижників та носії черепа. Вони знайшли в мені секрети, які шукали, і стали тим, ким хотіли. Проте я був силою. З вигнанців зраз народились морти, насіння мною посіяне. І знову ж таки я сила, я завжди сила. Завжди у когось є видіння того, що має бути зі світом і його істотами.
Щоразу це видіння формується розумом тих, хто хоче використовувати силу, замкнену на моїх сторінках. І щоразу той, хто формує своє видіння світу, зазнає невдачі. Темне дитя, побач зараз відблиск того, що я пропоную. Ніби за власним бажанням руки Брін обережно відкрили книгу. Пергаментні сторінки почали перегортатись. Слова вилітали з тексту чужою писемністю та мовою, старішою за людину. Дівчина відкрила для них свій розум і одразу ж зрозуміла все написане. Дотик тут, дотик там, і ось секрети сили, темні й жахливі. Але раптом, так само швидко, як откровення прийшли, вони й зникли, затримавшись спогадами. Сторінки знову прослизнули назад, і книжка закрилась. Її руки, що все ще тримали величезний том, почали тремтіти. Це лише шепіт того, ким я є. Я сила, темне дитя, сила, яка затьмарить ту, що опанував друїд Брона з послідовниками, сила, яка зробить безглуздою магію мортів. Відчуй, як вона пронизує тебе, відчуй її дотик. Жар охопив Брін. Вона відчула, що ніби росте й розширюється від цього пориву. Протягом тисячі років мене використовували способами, які б диктували долю тебе та твоїх близьких. Протягом тисячі років вороги твоєї сім'ї звертались до моєї сили і прагнули знищити те, що ти хочеш зберегти. Усе, що привело тебе в це місце і час, сталося через мене. Я є твоїм творцем. Я сформував твоє життя. У всьому, що відбувається, є причина, темне дитя. Чи відчуваєш ти її? Чи розумієш ти її? Нумо, зазирни всередину. Якийсь шепіт покликав її. Брін здалось, що вона згадує високу постать у чорних шатах з сивим волоссям і пронизливими очима, яка говорить чомусь про обман і розбещення. Дівчина спробувала боротись з цим спогадом, але не змогла згадати ім'я цієї постаті. І видіння було затьмарене відчуттям сили і відлунням слів Ілдача. Ти що, не бачиш себе? Хіба не бачиш, хто ти?
Зазирни, нумо. Голос був холодним і пласким, беземоційним, але цього разу в ньому була наполегливість. Зір розмився. Брін здалось, що вона бачить те, ким вона стала завдяки магії пісні бажання. Ми єдині, темне дитя, як ти й бажала. Зрозумій, ти ніколи не бажала користуватись магією, бо ти і є магія, завжди нею була. Ось чому ми з'єднані. І саме ці зв'язки роблять нас тим, ким ми є, бо ми не більше, ніж магія, яку зберігаємо. Ти у своєму тілі з плоті та крові, а я у пергаменті з чорнилами. Ми з'єднані, і наше минуло привело нас до теперішнього. Саме на цю подію я чекав усі ці роки. Брехня. Промайнуло це слово в розумі Брін і зникло. Її думки кружляли в плутанині, розум розсіювався, руками вона все ще стискала Ілдач, ніби він її ув'язнив. Але все ж, ті слова, сказані безтілесним голосом, були на диво переконливими. Дійсно, вони пов'язані. Брін схожа на Ілдач. Вона була частиною його, ріднею. Дівчина покликала друїда у своєму розумі, намагаючись знайти втрачений спогад. Але жар став пекучим і відволік її від цього. Усі ці роки я чекав на тебе, темне дитя. Тепер ти прийшла до мене і є моєю господиною. Побач, що потрібно робити. Прошепочи мені відповідь. Потрібні слова знайшлись в розумі, темні на тлі почервонілого туманного зору. Брін спробувала закричати, але звук стиснувся в її горлі. Прошепочи, що ти будеш зі мною робити? Ні, ні. Прошепочи, що тобі потрібно зі мною зробити? Сльози виступили в очах Брін і повільно потекли по щоках. Я повинна скористатись тобою, тихо прошепотіла Брін. Тим часом Рона крокував від сходів до майданчика знову і знову. Обидві руки стискали меч, кісточки побіліли. Досить з мене! Нумо, прибери кота з моєї дороги!
Сказав він, підійшовши до Кімбер. Масивна голова Шепота повернулась до нього. Дівчина знову похитала головою. Я не можу, Рона. Це його власний вибір. Мене не хвилює його вибір, абсолютно. Вибухнув горець. Цей кіт тварина і не може приймати рішення. Я пройду, хоче він цього чи ні. Я не залишу Брін одну. Піднявши зброю, він рушив до Шепота. І в ту ж мить глибоке тремтіння прокотилось горою, піднявшись з темних джунглів Майльморта. Це тремтіння було настільки сильним, що воно похитнуло, змусивши усіх відступити назад. Відновивши рівновагу, друзі підійшли до краю. Що там сталося? Що сталося, Кімбер? Можливо, блукачі. Коглайн плюнув на землю. Здається, викликали темну магію, щоб використати проти дівчини. Діду! Цього разу Кімбер дійсно розлютилась. Рона повернувся до старого. Старий, якщо з Брін щось станеться через те, що я тут затримався, через цього кота. Горець раптово замовк. На сходах з'явились тіні, зігнуті й оповиті згасаючим напівсвітлом пізнього дня. Тіні йшли одна за одною, спускаючись зі свинцевих стін Греймарка, прокладаючи собі шлях вниз, туди, де були Рона з супутниками. Морти! Тихо промовив горець. Шепіт вже повернувся, присів і готувався захищатись. Раптовий подих Коглайна різко пролетів крізь тишу. Рона мовчки подивився вгору. Тіні продовжували наближатись. Їх було занадто багато. Стань за мною, Кімбер, сказав він дівчині і підняв меч. Я повинна скористатись тобою. Скористатись, скористатись. Ці слова повторювались знову і знову, підіймаючись у літанії переконання, яка загрожувала затопити весь розум. Але якийсь крихітний залишок логіки був і кричав до неї. Це темна магія, дівчинко! Це зло, яке ти прийшла сюди знищити.
Але вона не могла прислухатись, бо жар в тілі тримав її ніби зв'язаною. І знову до неї прийшов голос. Що я, як не зібрання уроків мудрості, зібраних протягом століть і зв'язаних для використання смертними істотами? Я не добро, ні зло, просто річ, реальна. Я навчання для того, хто хоче вчитись. Я беру те, що мені дають з життів тих, хто творить мої закляття. Я лише відображення. Подумай, темне дитя, хто були ті, хто хотів би мене використовувати? Яким цілям вони прагнули служити? Ну, ти ж не така? Брін сперлась на вівтар, стискаючи том у руках. Не треба слухати, не треба. Протягом тисячі років і більше твої вороги володарювали мною. Тепер ти на їхньому місці і маєш шанс використати мене так, як ніхто інший і не намагався. У тебе в руках моя сила, у тебе в руках секрети, які багато хто неправильно використовував. Подумай, що ти можеш зробити з цією силою, темне дитя. Все життя і смерть можуть бути перетворені. Пісня бажання, з'єднана з письмовим словом, магія з магією. Як це чудово! Ти можеш відчути, як це буде. Потрібно лише спробувати. Але не потрібно було пробувати. Брін відчувала це. Сила, яка може змести все. Сила огортала цю книгу. І якщо вони з'єднаються, то Брін підніметься високо над усім світом і усіма істотами. Вона зможе вирішувати, обійняти усіх чи змести геть. Наскільки більше можна зробити, якщо мати силу цієї книги? Усе, що є в мені, буде твоїм. Усе. Будь тою, ким хочеш, і зроби світ таким, яким хочеш, яким він повинен бути. Ти спроможна на дивні речі, і ти не будеш використовувати знання, як ті, що були до тебе, бо у тебе є сила, якої їм бракувало. Ти породження ельфійської магії. Тож скористайся мною, темне дитя, знайди межі власної магії, знайди межі моєї магії, об'єднайся зі мною. Саме на це я і чекав. Це те, що було нам призначено.
Брін повільно похитала головою з боку в бік. Я прийшла знищити, прийшла покласти край. Всередині Брін усе, здавалось, розпадалось, розбивалось, як скло, що падає на камінь. Пориви сліпучого жару пронизували її. Дівчина відчувала себе істотою, відокремленою від тіла. У мене є знання, які тобі згодяться. Я розумію більше, ніж ти, більше, ніж будь-яка смертна істота. І моє розуміння допоможе тобі перевершити, переробити життя, зробити його таким, яким воно повинно бути. Якщо ти мене знищиш, то усе, що я маю, буде втрачено. Знищ мене, і нічого з того, що може статись, ніколи не станеться. Збережи те, що є добром, темне дитя. Зроби це своїм добром. Аланон, думала вона, Аланон. Але голос переривав ці думки. Побач, темне дитя, те, що ти справді хочеш знищити за тобою. Обернись і подивись, обернись і подивись. Брін так і зробила. Її оточували блукачі. Вони виринули з тіней, як привиди, високі, чорні. Вони бачили, що дівчина тримає в руках ілдач, голос якого знову прошепотів. Пісня бажання, темне дитя. Використай магію, знищ їх, знищ. Брін діяла, не думаючи. Вона притисла до себе книгу, щоб захистити, і викликала магію. Та прийшла швидко та вивільнилась, ніби вода повені. Брін закричала, і пісня бажань розбила темну тишу вежі. Вона пройшла крізь морок ротонди та зловила блукачів, а потім вони просто перестали існувати, навіть попелу не залишилось. Брін підійшла назад до вівтаря, а в її тілі магія пісні бажання змішувалась з магією книги. Відчуваєш, темне дитя? От, відчуй силу, яка тобі належить. Вона наповнює тебе, а я є частиною її. Як легко твої вороги повинні пасти перед тобою. Чи можеш ти сумніватись в тому, що буде? Не думай ні про що, не думай, що ми не єдині. Скористайся мною, знищ мортів і чорних істот, які виступають проти тебе.
Зроби мене своїм, дай мені життя. Якась крихітна частинка всередині протистояло голосу, але тіло більше не належало Брін, воно належало магії. Вона стає зараз новою істотою, а той крихітний шматочок, який все ще бачить правду, хай сховається подалі. Брін здалось, що вона заповнює крихітну ротонду. Тут так мало місця. Треба вийти на простір. Довгий, болісний стогін вирвався з губ. Вона простягла руки, високо тримаючи ілдач. Скористайся мною, скористайся. Жар сили поглинув Брін Омсфорд. Кінець сорок третього розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є посилання. Почуємось.